Привіт, народ! Так, показуємо, що ми виграли в конкурсі і дегустуємо сало. Двері закрили мене, нікого світло виключили, нікого нема, бля, давай. Давай, конкурс. Так. А ну пробуй. Чи сало? Та нічого так. Блистить.
Це не є.
М. Сережові дякуємо.
Дуже.
Ну. За чесало. Ну, можна чуть-чуть підкоптити, щоб чуть-чуть був димок. Димку більше було. А так нічого, м'ягеньке, можна губами їсти. Я вже взяв це, мусив, мусив доїдати, ні? Кум, їж без хліба.
Да.
Хліба є багато. <laughs> А нічого, не? Буде. Добре, тоді, Сережка, будь здоров. Одобрили.
Супер.
Да, да. Дякуємо. Тест пройшов успішно.